Ой, не сійтесь сніги, Олександр Олесь. Ой, не сійтесь сніги, ой, не сійтесь рясні, не губіть ви останньої слави. Гріє здалеку землю усмішка весни, пробиваються проліски, трави. Не злякать вам нікого холодні сніги, бо розтопче вас сонце блискуче, і нечуваний сміх залуна навкруги, як тікати ви будете в кручі. Ой, не сійтесь сніги, ой, не сійтесь рясні, згиньте в темній безодні навіки. Хоча пізно, а все ж діждемось ми весни, свята волі і світла, і втіхи. Дуже символічні рядки. Обов'язково дочекаємось свята волі і радості, і щастя, і перемоги. Дякую.